Добрий день, малята! Я вас всіх вітаю! І заняття наше зараз починаю. Дітки, сьогодні я вас запрошую у подорож до осіннього парку. Але щоб потрапити у парк, нам треба викласти доріжку. А доріжки наші будуть ось такого різнокольорового кольору. Дітки, давайте з вами розглянемо смужечки. Давайте їх порахуємо. Скільки ж їх? Один, два, три. Тож скільки смужок, малята? Вірно, три. Ось ці три смужечки, вони однакові чи різні? Різні, правильно. Якого кольору смужка найширша? Червоного. А якого кольору наступна за шириною? Вірно, зеленого. А якого ж кольору найвужча смужечка? Так, дітки, жовтого кольору. Добре. Ось ми викладаємо з вами доріжечку. Найширша червона. Потім, дітки, яка йде? Так, зелена та жовта. Побудували доріжечку, і тепер ми можемо потрапити до парку. А у парку у нас ростуть дерева. Скільки їх у парку всього, дітки? Так, багато. А скільки серед цих всіх дерев ялиночок? Ялиночка у нас одна. А скажіть, будь ласка, чи ми можемо позначити циферкою один усі дерева в парку? Ні. А чому? Тому що їх багато. Бо циферка один позначає лише один предмет. Добре. А скільки, дітки, у нас дерев клена? Подивіться, які вони гарні стоять. Давайте порахуємо. Один, два. Тож скільки, дітки, дерев клена? Вірно, два дерева. І ось ці дерева ми позначаємо циферкою два.
Малята, пропоную вам пограти в гру «Склади плоди у кошик». На цій галявині є осінні дари, і їх треба зібрати у кошики. У блакитний кошик збираємо плоди, яких тільки по одному. А у зелений кошик будемо збирати плоди, яких по два. Давайте розглянемо, що одне є. Одна у нас шишка, напевно, так, дітки? Так, і кладемо його до блакитного кошику. А що ще одне є? Так, вірно, дітки, горішок. І кладемо його у кошик з циферкою один. Що в нас, дітки, ще є одне? Вірно, жолудь. І ми його теж кладемо у блакитний кошик з циферкою один. Молодці! А чого у нас є по два? Так, грибочки. Ось грибочки прямують у корзинку зеленого кольору з циферкою два. І що в нас, дітки, залишилося? Так, каштани. І їх теж два. І вони прямують у корзиночку до грибочків. Молодці! А ми продовжуємо свою прогулянку парком. Ми йдемо далі і ось зустрічаємо багато-багато дерев. Але, крім дерев, ще є якісь рослини. Дітки, які тут є рослини, крім дерев? Так, кущі. Давайте подумаємо, які дерева за висотою? Вони високі чи низькі? Ось дуб, берізка. Високі, правильно. А кущі які? Високі чи низенькі? Вірно, дітки, кущик низький. А яке серед усіх дерев найвище? Високе-високе. Так, це берізка. А яке має найтовщий стовбур?
Так, це дерево дуб. Ой, налетіла хмаринка, але вона не звичайна, а з геометричними фігурами. Які фігури, дітки, ви впізнали? Так, круги, квадрати та трикутники. А давайте з вами скажемо, скільки ж тут кругів. Вірно, один круг. А давайте порахуємо, скільки ж квадратів. Один, два, три. Тож скільки квадратів, малята? Три квадрата. А скільки ж трикутничків? Давайте порахуємо разом. Один, два. Скільки трикутників, малята? Так, два трикутника. Дітки, а яких геометричних фігур найменше? Вірно, найменше кругів. Добре. Дітки, а нам уже час закінчувати свою прогулянку парком. Скажіть, будь ласка, які ми циферки сьогодні згадали? Вже нам знайомі. Так, циферку один та два. А яку незвичайну хмаринку ми бачили? Так, хмаринка була з геометричними фігурами. Молодці, дітки! А я вам бажаю гарного дня! До побачення!